Мої вітання усім. Про головні події дня готові розказати кореспонденти Першого міського і я, ведуча Наталя Болдинська. Розпочалася триста сімдесят третя доба супротиву російському агресору. Після вчорашнього ракетного удару по багатоповерхівці в Запоріжжі рятувальники продовжують пошукову операцію. Вночі з-під завалів витягли ще два тіла і загалом кількість загиблих зросла до п'яти. Вісім людей травмовані і дванадцять вважаються зниклими безвісти. Пошукова операція триває вже більше доби. Протягом останніх двадцяти чотирьох годин окупанти обстріляли п'ятнадцять населених пунктів Запорізької області. Це Чарівне, Гуляйполе, Мала Токмачка, Оріхів, Степове, Кам'янське та інші. Надійшло двадцять дев'ять повідомлень про руйнації осель та об'єктів інфраструктури. На Донеччині ворожі обстріли обірвали життя двох людей. Цього разу у Великій Новосілці. Ще п'ятеро цивільних травмовані. В Очеретянській громаді по Сєвєрному загарбники завдали авіаракетного удару. Під артобстрілом перебували Кам'янка та Красногорівка. По останній відпрацювали ще й з танків. Потерпала від артилерії та ракети Авдіївка. Там влучили по вулицях, промзоні і території коксохімічного заводу. вісімнадцять багатоповерхівок пошкоджено в Бахмуті. Постраждали помешкання в Соледарській, Званівській та Костянтинівській О Т Г. Прильоти були і в Лиманській тергромаді. На Харківщині росіяни продовжують обстрілювати з артилерії та мінометів Харківський, Куп'янський та Чугуївський райони. По Куп'янську вдарили С триста, відтак зруйнували адмінбудівлю, заклад охорони здоров'я. Також пошкодили сільськогосподарське підприємство та зерносховище. В селі Подоли гатили по приватних домоволодіннях. Через це загинула сімдесятитрирічна жінка.
Провів засідання Ставки суто по фронтовій і безпековій ситуації. Загальну доповідь зробив головнокомандувач, була доповідь розвідки, детально з конкретних бойових напрямків від командувачів угруповань наших військ. ОСУВ Хортиця, ключова увага Бахмуту, ОСУВ Таврія, обговорили Донецький, Запорізький напрямки. Була детальна доповідь генерала Тарнавського. На звірячий російський ракетний обстріл Запоріжжя буде наша відповідь як військова, так і юридична.
По мирних населених пунктах продовжують окупанти бити і на Херсонщині. Минулої доби нарахували шістдесят п'ять обстрілів, тобто це триста п'ятдесят випущених снарядів з мінометів, ер ес зе ве, артилерії, танків та бе пе ел а. Били по житлових кварталах, кварталах обласного центру, пошкодивши оселі цивільного населення. Від ворожих атак загинула одна людина і сімнадцять осіб поранено, серед них шістнадцятирічний хлопець.
Із атаки Херсону розпочали п'ятничний ранок. Загарбники обстріляли місто з артилерії. Один з уламків поранив сорокавосьмирічну працівницю місцевого підприємства, яка вибігла з будівлі і намагалася дістатися підвалу. Жінку з травмою ноги госпіталізували. На Миколаївщині росіяни накрили знову Очаківську громаду і вранці четверга і вже у п'ятницю вночі. Під час останніх прильотів дісталося лікувально-профілактичному та дошкільному закладах. З десяток територіальних громад знаходилися під вогнем і на Сумщині. Всього там зафіксували двісті п'ятдесят прильотів з мінометів, ствольної артилерії, САУ та ер ес зе ве. Через це пошкоджені приватні будинки, магазини, лінії електропередач та приміщення. Більше семи з половиною сотень ліквідованих загарбників, дві збиті ворожі пташки, вісім спалених танків, п'ятнадцять бронемашин і не тільки. Загарбницьке російське військо щодня продовжує нести значні втрати як в особовому складі, так і у військовій техніці на землі і на небі. Наразі найбільш запеклі бої тривають на сході країни, саме на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Там українські захисники відбили понад вісімдесят п'ять атак противника. Місто-фортеця Бахмут при цьому залишається під контролем Збройних сил України. Просуватися окупантам вправно заважають і українські сили протиповітряної оборони та авіація.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала тринадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також наші захисники збили ворожий штурмовик Су двадцять п'ять, гелікоптер Мі двадцять чотири та сім Б П Л А один типу «Суперкам», два «Орлан» та чотири «Ланцет». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили шість районів зосередження противника та склад його боєприпасів.
За даними Генштабу Збройних сил України, станом на третє березня російські окупанти втратили триста один літак, двісті вісімдесят дев'ять гелікоптерів, понад дві тисячі безпілотників, двісті сорок сім засобів Пе Пе О, більше трьох тисяч танків, понад шість з половиною тисяч бойових броньованих машин, більше двох тисяч гармат, чотириста вісімдесят чотири ер ес зе ве, понад п'ять тисяч одиниць автотранспорту та цистерн з пальним, вісімсот сімдесят три крилаті ракети, вісімнадцять кораблів та катерів, а також близько ста п'ятдесяти однієї тисячі людей особового складу. Понад три десятки руйнівних снарядів противника. Російські військові завдали кілька артилерійських ударів по території Дніпропетровщини. Напередодні під вогонь потрапили чотири громади Нікопольського району, а саме Мирівська, Червоногригорівська, Покровська та Марганецька. Вибухи пошкодили два будинки і стільки ж транспортних засобів, а також господарчі споруди. Попередньо без жертв. Протягом ночі під удар окупантів знову потрапила Марганецька громада.
Сьогодні вночі агресор двічі вдарив по Нікопольському району. Під обстріл з важкої артилерії у нас потрапили Марганецька громада. Зараз рятувальники обстежують місця прильотів та з'ясовують всі наслідки атак. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
В інших районах Дніпропетровщини минулося без обстрілів і надзвичайних подій. В житті регіону триває світла смуга, без стабілізаційних відключень електроенергії. Інфраструктура області працює в штатному режимі. Це стосується і автомобільних доріг, що залишаються в проїзному стані. Найбільш актуальну інформацію щодо них можна дізнатися за номером диспетчера служби автодоріг Дніпропетровщини нуль шістдесят сім чотириста шістдесят вісімдесят. Не без повітряних тривог, але без обстрілів. Новий день зустріли у Кривбасі. Криворізький напрямок надійно тримають Збройні сили України. Ситуація в самому місті під повним контролем Ради оборони Кривого Рогу. Працює вся критична інфраструктура, комунальні підприємства, соціальні установи та медичні заклади. Продовжується підтримка військових частин Криворізького гарнізону, яким надається сучасне екіпірування – квадрокоптери, генератори, біноклі, оргтехніка, амуніція та інше. Також місто не припиняє допомагати звільненим територіям сусідньої Херсонської області, зокрема Кочубеївській та Високопільській громадам. Тамтешні мешканці отримують будівельні матеріали для відновлення своїх пошкоджених домоволодінь. Паралельно з цим сапери, в тому числі з Кривого Рогу, продовжують розмінування прифронтових територій Криворізького району та Херсонщини. Останнім часом піротехніки знайшли і знешкодили ще одинадцять ворожих боєприпасів. За те, що не побоялися подивитись ворогові в очі, у Кривому Розі продовжують нагороджувати нагрудними знаками від Ради оборони міста захисників, які мужньо обороняли Криворіжжя від ворожого наступу. Цього разу відзначили більше сімдесяти військових, серед них і ті, які не давали загарбникам посягнути на важливий об'єкт – наше летовище. На такі події побували і наші кореспонденти, і всі подробиці далі.
Вручати нагороди нашим захисникам – це вже добра традиція в Кривому Розі. Саме так хочуть і подякувати за стійкість, і сказати про важливість кожного військового. Зараз відзнаки голови Ради оборони міста отримали ще сімдесят чотири захисники. Серед них і спецпризначенець Володимир. Чоловік зізнається, пишається, що боронить свою країну. двадцять четвертого лютого він мав саме заступити в наряд. Тепер жартує, що досі не змінився з нього.
Кривий Ріг достойно зустрів ворога, достойно провів цей рік. Я дуже радий, мені дуже приємно, що мені вручили цю нагороду, але я вам скажу на сто відсотків, не я, не мої побратими, хто тут взагалі знаходиться, і так само Збройні Сили України, вони тут не за нагороди, а тільки за перемогу і тільки за нашу державу.
і за всіх людей України.
Перші дні повномасштабного вторгнення пригадує ще один спецпризначенець Олександр. Напередодні разом зі своїм спеціальним підрозділом повинен був рушати до Маріуполя, але їх перекинуло на стратегічно важливий об'єкт – Криворізький аеропорт, що в Лозуватці. Військовий зізнається, тоді готові були до будь-якого розвитку подій та що навіть можуть втратити власні життя. Але сил додавали думки про свою родину та присяга на вірність українському народові.
Ворожі два самольоти першу залетіли, вони обстежували, робили розвідку довжину та ширину смузи, як вона оберігається. Ми обозначили, що ми знаходимося на даній території і ми її готові боронити. І про що було доповідано місто? Мерія міста пішла нам на зустріч і видвинула сюди техніку для того, щоб блокувати злітну смугу, щоб ворожа техніка не змогла висадитись, а ми вже будемо боронити від штурмового десанту.
Відзнаки захисникам особисто вручав голова Ради оборони міста. Олександр Вілкул ще раз подякував за пророблену роботу та виконані завдання, серед яких було і відсунення ворога від міста на п'ятдесят кілометрів, аби не дати окупантам можливості обстрілювати місто.
Ми всі пам'ятаємо, що коли почалася війна, у нас фактично не було Збройних сил в Кривому Розі. Ми перших військових побачили, мабуть, ну, таку бригаду вже, так? шістдесята бригада була перша на третьому тижні війни. До цього у нас було завдання уповільнити рух окупантів в бік Кривого Рогу. І ми з цим впоралися. Основні завдання виконані.
Загалом нагрудним знаком за оборону Криворіжжя вже нагородили більше дев'яти сотень військових, серед яких і тероборонівці, нацгвардійці та правоохоронці. Ці захисники не лише боронили свій край, Кривий Ріг, але й звільняли правобережну Херсонщину та сам Херсон.
Я вважаю, одна із головних відзнак для криворіжців, тому що це відзнака за захист рідних домівок, рідного міста. Саме криворіжці показали всій країні, як потрібно захищати своє місто. Ворог не пройшов в наше місто, ворог не пройшов, не зміг пройти далі, на Запоріжжя, на Дніпро. Тому ем, сказати слова вдячності і відзначити те, що було зроблено криворіжцями, ми зобов'язані були.
Це не останнє нагородження наших захисників. В Раді оборони міста запевняють, відзнаки отримають всі, хто героїчно захищав свій дім та місто. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.
Ще десятки тисяч родин з продуктовою допомогою від міста. двадцять третього лютого розпочалася нова в цьому році хвиля видачі безкоштовних продуктових пакунків криворіжцям. Отримати їх можуть лише пільгові категорії населення. Для цього в різних районах міста організували пункти видачі, а маломобільним людям соціальні працівники доставляють набори з продовольством додому. Два таких стаціонарні точки працюють і в Інгулецькому районі, тож наша знімальна група дізналася, як просувається черговий етап видачі.
Ваш набір, будь ласка. Так, макаронні вироби, пшенична крупа, цукор два кілограми, олія, борошно два кілограми, дві тушонки, згущене молоко. Тримайте, будь ласка.
Дякую.
Так, всього хорошого.
Дякую. Дай Бог вам здоров'я.
Дякую.
Дякую. Вже більше тижня так знову трудяться на пунктах видачі в Кривому Розі, аби забезпечити містян безкоштовними продуктовими пакунками. Задоволена набором із продовольством від Ради оборони Кривого Рогу і пані Олена. Жінка сама виховує дитину. Каже, така допомога вкрай необхідна. Та й увесь процес отримання безкоштовних харчів зайняв в неї до п'яти хвилин.
Мене запрошували, попередні два рази я отримувала е, дуже е, хороші набори, продукти всі качественні. Велика подяка Ради оборони міста. Е, Це неабияка підтримка для людей, які зараз е, е, потребують цієї допомоги. Ну і найголовніше, віримо в перемогу і разом до перемоги.
Також турбуються і про криворіжців, які не можуть самостійно прийти до пункту видачі та отримати свій набір. Для цих людей є можливість доставки пакунку прямісінько додому. Тож від початку нового етапу видачі за адресами розвезли двісті сорок наборів лише у межах Інгулецького району. Отримати пакунок замість конкретної людини можуть і родичі. Для цього потрібно обидва посвідчення осіб.
Прийшов за допомогою для свого тестя больной, ну, він вже інвалід тила, вісімдесят дев'ять років. Велике дякую. Я ж постійно за нього отримую там крупи, цукор. Ну що, я не дуже там, <laughs> я передав дочкам, а вони вже там же ж варять, там, ну, займаються цим питанням.
Така допомога надається і громадянам, які зареєстровані в Кривому Розі, і В П О, які приїхали до міста до двадцять четвертого лютого. Загалом під час нової хвилі в Інгулецькому районі продуктові набори мають отримати дві тисячі сто сорок сімей. На тепер видали вже тисяча чотириста пакунків. Щодо переліку пільгових категорій, які мають право на одержання, то зараз їх двадцять.
Це сім'ї з дитиною з інвалідністю, багатодітні сім'ї, прийомні сім'ї, малозабезпечені сім'ї, одинокі матері чи батьки, які отримують державну соціальну допомогу в управлінні праці та соціального захисту населення, особи з інвалідністю першої групи, ветерани Другої світової війни, а також сім'ї військовослужбовців, які загинули чи померли внаслідок АТО ООС та військової агресії Російської Федерації проти України.
В Інгулецькому районі знаходяться усього дві стаціонарні точки видачі продпакунків. На житломасиві Інгулець в будівлі виконкому за адресою проспект Перемоги, сорок п'ять, дріб сто сімдесят дев'ять та на житломасиві Південний в Палаці культури по вулиці Гірницької Слави, два. Працюють вони з восьмої ранку до шістнадцятої години вечора, з понеділка по суботу. Також організований і один виїзний пункт в селищі Зелене. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.
Оформлювали кредити на зниклих безвісти захисників. Поліцейські викрили групу осіб, яких підозрюють у шахрайстві. Серед них є й криворіжець. Троє чоловіків безсовісно наживалися на українських військових, до того ж полонених та безвісти зниклих. До рук чоловіків потрапили дані двох десятків військових, що нині вважаються зниклими безвісти. Саме на них зловмисники й оформлювали кредити. Загалом нечесним способом нажилися сумою в більш ніж два мільйони гривень. Можливо, шахраї ще більше б набили кишені під чужими іменами, але втрапили до рук кіберполіцейських. Під час обшуків в домівках фігурантів вилучили банківські картки, сім-карти, мобільні телефони, за допомогою яких і здійснювали оборудку. Крім цього, в оселі підозрюваного криворіжця виявили ще й бойову гранату. Тепер чоловіки довго не зможуть дотягнутися до чужих коштів, адже після проведення, доведення їхньої провини їм світять роки за ґратами.
Фігуранти здійснювали перевипуск сім-карт захисників, перевіряли, чи є ці номери фінансовими, та отримували доступ до онлайн-банкінгу. Отримавши доступ до рахунків військових, зловмисники привласнювали залишок грошей, а також перевипускали кредитні картки і привласнювали суми позики. Організатора злочинної групи затримано та повідомлено про підозру у шахрайстві. За скоєне підозрюваному може загрожувати до восьми років позбавлення волі.
Визначили найкращих на паркеті. У Кривому Розі завершився традиційний чотириденний турнір з баскетболу на кубок Вадима Гурова серед дівчат. Через рік паузи, що склалась, у змаганнях повернулося в знайомому багатьом форматі. За перехідний кубок турніру змагалися вісім команд, що представляли кожен з районів Кривого Рогу і окрема команда професійно-технічних закладів міста. Тож про турніри його переможців більше розкаже Кузьма Шишкін.
Відновили спортивну традицію через рік паузи. Початок весни у Кривому Розі з двохтисячного року асоціюється з молодіжним баскетбольним турніром, що з дві тисячі восьмого року носить ім'я його ініціатора Вадима Гурова.
Це була людина, яка завжди казала: я хочу і можу, і буду бути у, у центрі подій. Моя партія – це Кривбас. І його слова зараз втілюються в життя, тому що ми бачимо, що і, і сьогоднішні події, і, і імені стипендії імені Гурова – це також реалізація його ідей.
Цьогорічний турнір, як і зазвичай, проходив у два етапи. Окремо поміж собою змагалися як хлопці, так і дівчата шкільного віку. У минулому, дві тисячі двадцять другому році, через початок повномасштабної війни, змагання жіночих команд скасували. А вже у цьому, дві тисячі двадцять третьому, безпекова ситуація дозволила відродити цю спортивну традицію.
Вітаю Кривий Ріг з сьогоднішнім святом спорту. Дівчинки е, завершили турнір пам'яті Вадима Гурова з баскетболу. Дуже рада, що в нашому місті возобновився цей турнір. Не дивлячись на угрози, е, сирени, ми маємо можливість дивитися, як розвиваються наші діти, як вони ростуть, мужніють.
Дівчинки стають ще кращими.
Молоді криворізькі баскетболістки змагалися з двадцять восьмого лютого по третє березня. Незмінним залишилося й місце проведення – десята дитячо-юнацька спортивна школа. За перехідний кубок турніру боролися вісім команд. Сім збірних кожного району Кривого Рогу, а також команда дівчат з професійно-технічних навчальних закладів. За підсумком ігор, третє місце посіла команда Покровського району.
Вітаємо, вітаємо оплесками команду Покровського району.
У фіналі за кубок змагалася збірна команда Довгинцівського району, яка посіла друге місце у турнірній таблиці. А головний приз змагань у запеклій боротьбі здобули дівчата Саксаганського району. Перемозі своєї збірної команди неабияк радіє її капітанка Міла Тихонська, яку визнали найкращою нападницею. На турнірі спортсменка представляла рідний Саксаганський район чотири роки поспіль та усі чотири рази виборювала перше місце. Цьогоріч дівчина закінчує школу, тож це її останній баскетбольний турнір Гурова у якості учасниці.
Суперники, не можна їх недооцінювати, вони були сильні, але я, я вважаю, що в нас була більша підготовленість і більше команда грала. Я дуже рада, що в цьому році проводиться Кубок Гурова, тому в тому році я дуже сумувала за ним. Мені було дуже обідно, тому що я граю оце, оце останній рік, тож я дуже хотіла грати.
Щодо двох інших номінацій. Кращою центровою турніру визнали Валерію Маклакову, що представляла Покровський район, а кращою захисницею стала Поліна Токарєва, що відстоювала честь Довгинцівського району. Такі традиційні спортивні івенти стали можливими завдяки поверненню дитячо-юнацьких спортивних шкіл до роботи у очному форматі.
Сьогодні чергова перемога. Кубок залишається в Саксаганському районі, чим я і поздравляю всіх мешканців. Ну і, звісно, хочу подякувати в першу чергу тренеру Юрію Тимофейовичу, хочу подякувати дівчатам за підготовку, за те, як вони сьогодні виклалися в фінальному матчі. Матч був непростий. Хочу зазначити, що Довгинцівський район сьогодні приємно здивував. Команда виглядала дуже сильно, дуже, дуже зіграна. І я розумію, що в наступному році нам вже не буде так легко перемагати. Тому будемо вже готуватися з завтрашнього дня. Ніколи нам святкувати, будемо вже готуватися.
Нагадаємо, у цьогорічному турнірі на Кубок Вадима Гурова серед хлопців, який завершився тиждень тому, призові місця розподілилися наступним чином. Третю турнірну сходинку посіла збірна Тернівського району. Срібними призерами стали хлопці Саксаганського району, а переможцями турніру – команда Покровського району. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.
Із перемогою завершив перший матч другого кола чемпіонату України футбольний клуб «Кривбас» проти команди «Колос» із Ковалівки, що на Київщині. Суперників червоно-білі приймали в себе вдома на стадіоні «Гірник». У цій грі перший матч відіграв за рідний клуб «Кривбас» і центральний захисник Данило Безкоровайний, який лише нещодавно підписав контракт. Перший тайм не приніс ніяких голів жодній з команд. Такий же розмірений стиль гри продовжувався і протягом перших сорока п'яти хвилин. Другий тайм розпочався із кількох небезпечних атак суперників біля воріт червоно-білих. Та й гравці «Колосу» заволодівали м'ячем на полі трохи частіше, але результатів це не принесло. А вже на шістдесятій хвилині справжній прорив у рахунку здійснив футболіст «Кривбасу» Віталій Вернидуб. З кутового йому подавав Артур Микитишин. Далі червоно-білі не збавляли темпи і пробували збільшити кількість голів, але фінальний рахунок так і залишився один нуль на їхню користь. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Я дякую вам за увагу і до зустрічі в ефірі.